Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас у клуб любителів України. У нас перша карта. Бачите, чудові якісь новини, якісь моменти, прекрасні моменти якісь. Ви знаєте, якісь хороші новини я сьогодні для України бачу, відчуваю. Тобто, все ж таки, колесо фортуни крутиться в наш бік. І дивимося, що чекає вас сьогодні. Підказочки від Таро. Дивимося індивідуально, ну це майже індивідуально, тим більше, що ваші відгуки стосовно карти дня ну, просто підтримують. Це приємні слова, щиро вам вдячна за це. І підтримка, звичайно, для ЗСУ теж дуже важливо. Ну що ж, дивимося. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, якась стабільна ситуація. На кінець-то вам вдасться щось стабілізувати. Скоріше за все, це буде щось у фінансовому плані, матеріальному плані. Вам на кінець-то вдасться закріпитися, відчути землю під ногами. Ви вже не летите в прірву. Хтось отримає роботу, можливо. Це не буде великий заробіток, але це буде, скажімо так, ну, на базові ваші потреби вже буде вам покривати. В принципі, це карта хороша. Розумієте? Ось, це не є карта бідності, ну, бідності теж відносно, але дивлячись, якими фінансами ви володієте, ось, це все рівно якась стабілізація. Все рівно позитивно, скажімо так. Нічого нового не буде відбуватися, все як завжди, якась рутинна робота, ось якось так. Карта номер 2. Двічка кубків говорить про переговори, говорить про домовленості, говорить про примирення, говорить про якесь партнерство, з кимось, можливо, хтось познайомиться. Це може бути і кохання, це може бути і якесь партнерство бізнесове. Людина на вашій хвилі, людина буде вас підтримувати. Тут навіть можна сказати, що якісь пропозиції можуть йти або від вас, або до вас. Ось. Але позитивний день, день у парі, день поговорити по душам, випити, можливо, по чашечці кави, чаю, хто що п'є, а хто 100 грам. Ось якось так. Карта номер 3. Чудова карта. Приємні якісь новини, приємні зустрічі з приємними людьми. Це і якісь розваги можуть бути. Хтось зайде до вас, навіть сусідка зайде до вас, і ви просто з нею на порозі потеревеняєте. Це вже буде з бабулечкою десь коло під'їзду. Це вже буде по цій карті програється. Це може бути і якесь маленьке свято. Наприклад, у когось день народження. Ось. Навіть по телефону можна з кимось, хто там у різних містах, країнах, випити по 100 грам, там, по шампанську келиха, по чайочку, з кимось побалакати, згадати минуле і тому подібне. Карта приємна, з хорошими новинами. Ось якось так. І якесь маленьке коло приємних для вас людей. Якось так. Щиро вдячна, мої дорогенькі, вам за увагу. Донатимо на ЗСУ, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!